Базовий мінімум чи розкішний максимум. Мати оригінальні турнікети.
Базовий мінімум, тому що оригінальні турнікети пройшли перевірку, і ми вже впевнені, що вони точно врятують життя.
Стабільний графік сну на ротації.
Це розкішний максимум. Е, таке дуже-дуже рідко буває, і це прям як свято.
Отримати якісне спорядження перед ротацією.
Це базовий мінімум, тому що це наша безпека.
Встигнути поїсти, поки тепленьке.
Е, Це розкішний максимум, тому що дуже часто ти не встигаєш е, поїсти, тому що роботи багато.
Приймати гарячий душ кожного дня.
Це прям дуже розкішний максимум. Тому що на нашій локації е, такого душу нема, і ми купаємося з відер.
Кожен евак укомплектований системою РЕБ.
Базовий мінімум. Е, Зараз в ПДМШ є еваки та ремки, які укомплектовані ребами, але залишається декілька машин, е, в яких ребів нема, і зараз відкритий збір на них.
Долучатися до ротацій.
Е, Базовий мінімум, я вважаю, що кожен має спробувати хоча б раз долучитися.